Так, відео дисплею ІЖЦ, вони нові, не паяні. От, всі ножки ціленькі, не паяні. Значить, показую детально макро кожен дисплей. Кому потрібно, звертайтесь. Вони використовуються в різних багатьох дозиметрах, радіометрах та в інших приладах. Так. Дата випуску ось цього 94 рік, 3 місяць, цього 1993 рік, 10 місяць і цього 93 рік, 10 місяць. Модель написано. Так, ось з цієї сторони демонструю макро. І з цієї сторони всі демонструю. І розміри ви бачите. Ось раз, два, на 4 цифри. Так. Показав. От видно цифри, якщо спалах увімкнути, або ось так під кутом. 4 цифри і 4 крапки. Ось. Кожен показав макро.